двадцять сім хромбуків отримали заклади освіти Марганця. Завдяки домовленості між Міністерством освіти і науки України та Google до шкіл було доставлено новітні девайси з усім необхідним для дистанційного навчання програмним забезпеченням.
Дуже приємно завжди отримувати подарунки, але це не просто подарунки, це ті гаджети, які нам дуже потрібні в освітньому процесі. І це відбулося за підтримки нашої Дніпропетровської обласної державної адміністрації, нашого департаменту освіти і науки. Ну і організація ЮНЕСКО і компанія Google, які надали таку гуманітарну допомогу для нашої, наших освітян, а отримали всі освітяни області, ну, просто заслуговують на великі, на щирі слова подяки. Що нам це дасть? Скільки ми отримали? Ми отримали двадцять сім хромбуків. Це допоможе нашим вчителям більш якісно здійснювати освітній процес. Ми намагалися об'єктивно підійти до видачі цих хромбуків. Ми передивилися потребу в закладах освіти, і тому деякі заклади отримали, ну, не більше трьох хромбуків. Це буде велика допомога їм в роботі. Ці хромбуки працюють за операційною системою від Google. Там є необхідне програмне забезпечення, текстовий редактор, можливість створювати презентації, таблиці. Все те, що потрібно зараз для проведення в онлайн-режимі сучасного уроку. І тому я впевнена, це дуже допоможе нашим колегам. І сподіваємося, що це не востаннє. Ми взагалі не вперше вже отримуємо ноутбуки. Але коли йде війна, а нам, освітянам, допомагають, ну, як для мене, це просто ще один яскравий показник турботи держави і нашої обласної адміністрації про наших вчителів.
Олена Федорівна, скажіть, будь ласка, наскільки важливо зараз школам, да, отримати такі ноутбуки, хромбуки?
Так, це хромбуки, і дійсно ось отримання ось цього такого цікавенького портативного навіть пристрою – це неймовірно потужна підтримка для педагогів від департаменту, який, який за допомогою ЮНЕСКО і компанії Google озброїв освітян такою сучасною технікою, яка допоможе нам в такі нелегкі буремні часи робити нашу освіту більш якісною дистанційно, а можливо і офлайн, коли ми вийдемо і зможемо працювати з дітьми ось так. Ну, не тільки для того, щоб вона була більш якісною, а й для того, щоб наші педагоги без перешкод могли доносити до наших дітей одвічні цінності життя, І те, що ми маємо бути разом, ми маємо йти всі разом до перемоги. І те, що важливо для нас і для наших дітей, навчати їх тому, щоб такого, звісно, ніколи не повторилося.
Зовсім нещодавно ми відзначали День вчителя, нас вітали, а сьогодні можна сказати, що ми отримуємо подарунки від Дніпропетровської обласної державної адміністрації, від Департаменту освіти Дніпропетровської області. Хочеться висловити подяку управлінню освіти Марганецької міської ради за ту підтримку, за постійне турбування про педагогічних працівників, які сьогодні здійснюють дистанційну освіту і впроваджують сучасні засоби навчання для того, щоб наша освіта була якомога гарнішою і, ну, наші діти були забезпеченими тими необхідними знаннями, які на сьогодні висуває сучасний світ.
Ви знаєте, що зараз приємно, що те, що незважаючи на ті важкі часи, в яких ми зараз опинилися, всі освітяни, взагалі всі українці, попри це, держава все одно знаходить можливості, ресурси, час, бажання, кошти для того, щоб підтримувати освіту. І ми сьогодні отримали в черговий раз вже ноутбуки. Це те, що дуже важливо зараз в наш час для того, щоб забезпечити, як можемо ми зараз стараємось забезпечити, щоб наші діти отримували освіту.